18 липня на алеї імені Любові Забашти вшанували пам'ять поетеси. З квітами до пам'ятника видатній прилучанці прийшли справжні поціновувачі її творчості. Це прилуцькі письменники, громадські діячі, містяни та працівники бібліотеки. Шану Любові Забашті віддали і представники Прилуцької міської ради. Мітинг присвячений Дню смерті Любові Василівні. 21 липня 1990 року майстриня пера відійшла у засвіти. Вже промайнуло 34 роки від того моменту, як її не стало. А з вуст прилучан і сьогодні звучить поезія Любові Забашти.
Незважаючи на те, що Любов Василівна Забашта все життя прожила в Києві, була знана і шанована в столичних літературних колах, її душа завжди линула до Прилук. Свою любов до свого міста вона пронесла через все життя. І, звісно, прилучани свято шанують пам'ять своєї славетної землячки.
Як поетеса все життя любила Прилуки, так і місто любить та плекає її спадщину. Так втілено безліч культурних ініціатив. Встановлено меморіальні дошки на будинку, в якому колись мешкала та писала вірші Любов Забашта. В серці міста щоденно перехожих вітає пам'ятник поетеси. Також відкрито кімнату музей в Центральній міській бібліотеці. У Прилуцькій міській раді подбали, аби творчі прилучани отримували престижну премію та прославляли ім'я Любові Забашти.
В честь її названа наша бібліотека. Наша бібліотека опікується міською літературно-мистецькою премією імені Любові Забашти. І щорічно в ці липневі дні ми проводимо літні літературні читання. Ці читання, метою яких є об'єднання поціновувачів літературного слова.
У літній день звучали поезії землячки на різну тематику. Творчий та життєвий шлях Любов Забашти свідчить, що вона щиро й пристрасно любила Україну, була справжньою патріоткою свого народу і яскраво це доводила як у поезіях, так і в житті.